Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні дев'ятнадцяте лютого, на східному узбережжі одинадцята година. І я зараз знаходжуся в місті Ель-Пасо, Техас. До мексиканського кордону приблизно десь один кілометр на місці, де я зараз знаходжусь. І поки що не побачив ні одної шеренги бандитів з картелі, які проходили біля мене. Ну, хто зрозумів тролинг, той зрозумів, хто ні, значить так і буде. Перед тим, як я розпочну а, огляд новин сьогоднішніх, я нагадаю, не забудьте підтримати Україну донатами. Якщо не знаєте, як це зробити і куди, ви можете подивитися в описанні під цим відео. Є два посилання на фонд United двадцять чотири і на фонд Сергія Притули, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. За ці вихідні дуже багато української теми на американському просторі і з усіх сторін. Знову ж таки, най... <clears throat> найперше місце – це, звичайно, Авдіївка. І різні сили використовують цю інформацію з різної сторони. Знову ж таки, є ресурси, які розказують про те, що відбулося, є ресурси, які розказують про те, що хто кого звинувачує, що відбувалося, що через те, що не було достатньо зброї, русські активізувалися і вдалося зробити те, що вони зробили. Все-таки видушили українців з Авдіївки. Ну і взагалі розказується про боєприпаси. А розказується також багато тема Навального зараз на американському просторі. І от я під'єднаю зараз під українську тему, тому що а, <clears throat> я вам скажу, що це тема Навального, смерть мається на увазі Навального в Росії. Це а, трошечки так підштовхнуло і питання допомоги України так само, тому що, дивіться, піднялися такі питання нарешті, всі, всі злочини в Україні було, виявляється, недостатньо про те, щоб Сполучені Штати об'явили Росію країною-терористом. І на даний момент американці країною-терористами вважають Кубу, Північну Корею, Іран і Сирію. От хочуть додати до цього списку тепер і Росію. І, до речі, ініціатива йде від республіканського сенатора з Південної Кароліни, і він сказав, що я підтримую президента Байдена, давайте ми це зробимо. Хоча Байден конкретно ці слова не говорив, що він терорист, Тому невідомо, чи це е, справді підтримка, чи все-таки, ну, як вам сказати, як в, в ігрі з м'ячем, як кажуть, волейбол, тепер м'яч на вашій стороні. Тобто, ну, але дуже багато з цієї сторони тепер заговорились про те, щоб а, все-таки надати Україні атакамси не середньої дальності, а дальшої, дальньої дальності, щоб могла достати до будь-якої точки. Дуже багато, дуже багато інформації про це, знову ж таки, звинувачується так само е- і Трамп, але про це трошечки далі, тому що іще, дивіться, от українська тема, Вашингтон Пост накопав через свої там десь канали, е- ресурси, хто їх там, знову ж таки, імена ніякі не виставляються, але вони накопали, випустили таку статтю про те, як Росія уже довгий час, використовуючи тролінг, бот-ресурси різного роду, уже планувала доволі довгий час вбити клин між Зеленським і е, Залужним. Розказується, що там просто е, тисячі повідомлень, люди виставлялися, чи вірніше ці агенти, чи бот-компанії, чи ресурси представлялися як звичайні люди, як завжди це працюється. Ну, як ви розумієте, багато хто цю штуку схавав і схоже на те, що навіть сам Зеленський проковтнув цю пілюлю. Знову ж таки розказували, що дуже багато інформації з різних кутів. Головне було а, нанести е, більше чи розігнати більше хвилю, більше шуму і так далі. Розказується так само, що е, і про поїздку Зеленського по Європі. Так само він все-таки зустрівся з Камалою Харріс в Європі. Ну, але дивіться, зараз усі зустрічі з американцями це взагалі не про що. Тобто все зводиться до того, що ми хочемо вам дати, але поки Палата представників не прийме ніяких, чи вірніше не ніяких, а законопроект, який в Сенаті було підтримано, то це все вилами по воді. Це просто лється вода. І розповіді про те, що так, Україні місце в НАТО, це все гарні слова, не більше, не менше, це просто а, гарні слова. Але дивіться, а, історія про те, що з цими дальнобійними ракетами американці кажуть, що навіть якщо в Конгресі не буде цей законопроект підтримки України піднятий, тобто, як ви розумієте, ці атакамси, щоб передати, хтось має за них заплатити. То американці хочуть а, а, Знайти ці ракети у своїх союзників, щоб вони десь себе викопали. Ну і дивіться, в Америці заговорили так само про те, що європейці, особливо після смерті Навального, Навального реально заговорили про те, що е, загроза Європі реальна. І очікується, було заявлення про те, що на протязі п'яти років це запросто може відбутися. Європа заговорила про те, що е, нам потрібно е, розраховувати на свої сили тільки. І американці, дивіться, думаючи, починають е, трошечки бити на сполох тут. Знову ж таки, трампісти – це ура, виходимо з НАТО, але думаючі люди знову ж таки говорять про те, що е, НАТО взагалі було застосоване на підтримку тільки Сполучених Штатів Америки в Іракові і в Афганістані. Америка Європі ніколи не допомагала як країна НАТО. І іде теоретично до того, що європейці можуть відсунути американців на узбіччя, якщо умовний Трамп який-небудь прийде до влади і почне е, тут кіпішувати. Так от, от дивіться, е, є така ем, конгресменка чи екс-конгресменка Ліз Чейні, вона була три рази переобиралася в Палату представників від штату Вайомінг. Вона була одною з тих республіканців, які голосували за імпічмент е, Трампа за спробу перевороту в двадцятому році. Чи двадцять першому це вже відбувається, бо це було січень. І дивіться, вона от відверто каже, що слухайте, нам уже потрібно називати речі своїми іменами. Це вже не Трамп, не трампісти, а це вже путінське крило в Сполучених Штатів Америки. І дивіться, чому вона так сказала. Тому що про смерть Навального в Америці, ну, не висловився хіба що лінивий. Тобто, так само, що Авдіївка, що зараз смерть Навального за його дружину, там, що вона думає, відео, знову ж таки, на українському просторі це все відомо. Але Трамп нічого не сказав з цього приводу. Взагалі нічого не сказав з цього приводу. Не за Навального, не засудив ні Путіна. Тобто він взагалі відсторонився від цього питання. І е, просто от оця штука розказується, що все-таки е, дивіться, хто такий Трамп. Просто це навіть, знаєте, і, і я стараюся такі штуки дуже рідко м, говорити, коли це демократи кажуть про республіканців, чи республіканці про демократів. Тут взагалі, в принципі, це ніякого дива нема. Ну це, як вам сказати, думаючі республіканці б'ють на сполох про те, що е, куди йде Америка, е, от з такими виборами. І дивіться, от а, велика новина.
Судовий процес Трампа про його шахрайство в Нью-Йорку, і суддя виніс вирок. От буквально в п'ятницю, в кінці дня, вже після того, як я зробив випуск новин, суддя приписав заплатити штрафу на суму триста п'ятдесят три з половиною мільйони доларів. А, і дивіться, яка штука. А, крім того, ще заборонив бізнес-діяльність в штаті Нью-Йорк Трампу на три роки і двом його синам на два роки. І от трошечки от по цій темі я хотів би ставити своїх п'ять копійок, свої роздуми з цього приводу. І щоб просто задумались люди, які думаючи, тобто трампістам це, це без толку щось говорити, тому що це люди, які Трамп, як він сказав, я можу застрелити, і вони від нього не відмовляться. Але дивіться, яка ситуація зараз склалася. триста п'ятдесят три мільйона там з копійками за шахрайство, вісімдесят три з копійками мільйона доларів за руйнування репутації е, журналістки, бабусі, якій вже вісімдесят років, і п'ять мільйонів за е, зґвалтування, яке це все судові процеси ще минулого року. В сумі це збирається більше, ніж півмільярда доларів. Так от дивіться, у Трампа таких грошей немає, щоб сплатити ці гроші. А, хоча він там мільярдер і так далі, але взагалі статок людини е, виміряється, коли там вартість будинків, вартість машин, пальто, умовно кажучи, черевики і всього остального. Готівки в Трампа такої немає, які, якщо він має все заплатити. Тепер дивіться, Трамп буде подавати на апеляцію, чи як мінімум хоче, але для того, щоб подати на апеляцію, треба від цієї суми триста п'ятдесят три мільйонів доларів виложити на стол сто двадцять відсотків. Тобто це, вважаємо ще сімдесят, це виходить чотириста двадцять — чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів. Трамп має сказати, ось дивіться, у мене є ці гроші, я подаю апеляцію. Чому? Тому що апеляція інколи теоретично може повернутися в інший бок і цю суму можуть накинути. І момент, на який я особливо хотів би звернути увагу, от підтверджуючи свою антитрамповську позицію. Дивіться, коли суддя присудив, чи вірніше суд присяжних присудив вісімдесят три мільйона з лишнім заплатити за руйнування репутації. Про це можна дискутувати. Хоча я знову ж таки розказував, що суд присяжних вибирався із згоди Трампа і його захисту. Тобто цей суд присяжних, там скільки їх там було людей, всі були approved, тобто ми згоджуємося, це нормальний кандидат, він чесний, ми підтримуємо. Тому що є ціла процедура, відсівається людей, з якими ти не погоджуєшся, які тобі не це. Тобто суд присяжних був е, вибраний з обох сторін. Я, знову ж таки, про це детально розказував. Но все рівно можна дискутувати, що там, ну, їх підкупили, там вони якось на них вплинули чи ще що-небудь. Оці триста п'ятдесят три мільйона доларів, по-перше, суддя, коли виніс цей вирок, документ складає дев'яносто з лишнім сторінок, розписано по буквах. Розписано по буквах. І дивіться, я спеціально подивився, що ж Fox News про це говорить. Я завжди, мене дуже важко їх дивитися, так як вони подають новини, але мені хотілося просто почути от, е, крайній республіканський погляд. Вони запросили експерта, і на Fox News експерт розгрузив по полочкам, що це, е, тобто, м, обоснована цифра. Тобто це не просто з пальця висмокнена. Я нагадаю, що прокурор е, просив триста сімдесят мільйонів, тобто триста п'ятдесят три, дуже близько до того, що хотілося. Там по чотирьох пунктам розкля-, розкладується, які закони, е, Трамп порушив, і це, до речі, не за один рік, а за певний час, е, термін часу, за ним це вже тянулося, тянулося, і воно назбиралося. І ця цифра обґрунтована мало не до копієчки. І тепер дивіться, я хотів би особливо звернути увагу на людей, які себе вважають християнами, і вони голосують за Трампа. Так от, судовий процес за там ру-, е, цей, е, обговорення тієї журналістки, там можна якось обкрутити, є, знаєте, маніпуляції, як можна, е, взагалі, в кожного є своя думка скластись. Тут, зверніть увагу, закон, по якому судили Трампа, це не було десь перед судом на колінці написаний закон. Так, давайте ми наштопаємо, наштопаємо пару статей, які підійдуть під те, що Трамп порушив закон, і ми його нагріємо на триста п'ятдесят мільйонів доларів. Цей закон штата Нью-Йорк був уже прийнятий, я не знаю, десятиліттями чи може й століття, століттями тому назад. Тобто Трамп, порушуючи цей закон, він порушив, по-перше, його свідомо. Він порушив цей закон свідомо. Ця людина, дивіться, вона знала, що вона робить. І ціль тільки, щоб заробити більше бабла. Знову ж таки, в попередньому огляді новин я розказував, що Трамп на оцих всіх крутілочках, він заробив сто шістдесят вісім мільйонів доларів. Тобто людина пішла свідомо на порушення закону. І тепер дивіться, що він сказав. От саме просто, що це, ну, для думаючих людей, це, це взрив головного мозку. Він вийшов, і саме перша е, прес-конференція, що там на сходах суда, каже, ми подамо апеляцію йому, апеляцію, і ми виграємо, тому що якщо ми не виграємо, то весь штат Нью-Йорк розвалиться. Коротше, Трамп – це вже штат Нью-Йорк. Ну, над цим посміхаються навіть республіканці над цією фразою. А що не смішно? Не смішно те, що Трамп запускає фандрейзер. Це збір коштів, щоб допомогти покрити йому штрафи. І я вам скажу, що дуже багато людей, Бабусь яких-небудь, дідусів або там всяких ватних американців, якраз оце ж категорія, на яких він розраховує, які наслухаються на трамповські гасла, і вони будуть скидатися по п'ять, по десять доларів своєї пенсії. Ох, даш, нашого Трампіка ображають там і так далі. І своїх там від внуків цукерки будуть забирати, будуть платити оце, щоб Трампу назбирати чотириста мільйонів доларів, того що він злодій, він звичайний злодій по, а, по законам Сполучених Штатів Америки. І це по законам, які не просто, знову ж таки, хтось під щось підмахлював. Це закони, які Трамп порушив свідомо, я наголошую. Ось. Ну і дивіться, що, <laughs> до речі, от наступного дня, в суботу, у Філадельфії, Трамп зробив презентацію із ще одну свою успішну е, фірму, яку він відкриває. Тепер він буде продавати кросівки, причому не прості, а золоті, як в курочці рябої, там, яйце не просте, а золоте. І буде продавати ці золоті кросівки по чотириста доларів. Ну і знову ж таки пішли підколки про те, що багато треба продати кросівків, щоб наторгувати, щоб заплатити за цей штраф. Ну, Трамп сказав, що це була моя мрія дванадцять-тринадцять років, я планував це. Але слухайте, у Трампа уже не, це не перший стартап. Він і горілку свою випускав, яка накрилася, і коледж свій запускав, який так само накрився. І якось Мітт Ромні цілий списочок розказував, розвінчував оцю ілюзію, що Трамп успішний бізнесмен. І там він назвав списочок десь із десяти штук, що Трамп починав і провалився. І я вам скажу, що це якраз признаки ще одної от фінансової піраміди, де от починає, гроші туди якось примилює, потім чи банкрутство, чи ще що-небудь, і воно в якусь тінь уходить, і потім друге, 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 і так далі. Ось, а ну тепер трошечки на другу сторону. Про Фані Вілліс, прокурор, яка веде справу е, махінації чи махлювання е, даними про вибори в штаті Джорджія. І от про неї, про її романтичні стосунки, неправильне там е, розпорядження фінансовим, вона зараз під лупою в штаті Джорджія розглядається. Суддя сказав, що е, на минулому тижні було слухання. Суддя сказав, що на цьому тижні, от зараз, на цьому тижні, починаючи з понеділка, скоріше всього, рішення не буде. Але я вам скажу, от трошечки я копнув про цю Фані Вілліс, і дивіться, вона, виявляється, не просто якась там тьотя там звичайна. Вона має о, досвід саме в таких політичних справах. І от зараз, окрім Трампа, чи разом з Трампом, дев'ятнадцять людей зараз вони в цій судовій справі.
ведуться про шахрайство в штаті, в штаті Джорджія. Так от, четверо із дев'ятнадцяти, вона з ними побалакала, і я вам скажу, що двері, чи вірніше руки в двері вона не прищіплювала ні одному із них, але четверо вже признали свою вину. Як ви розумієте, вони признали свою вину, і відповідно їм там трошечки знижечка, ну і відповідно вони щось розкажуть з своєї сторони, що вони знають про Трампа в цій справі. Але саме тому її хочуть прибрати, щоб поставити якогось там зеленого чи незрозумілого, який взагалі в таких справах не розбирається. Ця ж Фані Уілліс, якщо залишиться, то вона має, так сказати, є шанс довести цей судовий процес з Трампом до логічного завершення. А Нікі Хелі, дивіться, користується цією ситуацією, що Трамп зараз, по-перше, його нагріли на гроші, по-друге, про те, що він там про НАТО говорить, про те, що він про Навального не говорить. І вона взагалі веде таку тему, слухайте. Але мені здається, її проблема в те, що вона все-таки звертається до думаючих республіканців. І на даний момент їх меншість, тому що більшість це все-таки ватна така республіканська штука. І я вам скажу, що для мене особисто республіканська партія дискредитувала себе, коли вона почала підтримувати Трампа, який, по суті, підтримує Путіна і всі ці штуки. Так от, дивіться, вона розказує, слухайте, дивіться, що відбувається, Нікі Хелі, що Байден старий дідук, дідусь уже, ви, знову ж таки, є офіційний папер, що він починає трошечки забуватися там і так далі. Трамп злочинець, все йде до того, що президентом реально буду або я, або Камала Харріс, віце-президент Трампа, тобто, кажу, вибачаюсь, віце-президент Байдена. Тобто, якщо ви мене відкинете, то Харріс виграє у Трампа, тобто підводочку таку робить, що вона. І ще дивіться, отаку штуку вона розказує, що трошечки, знову ж таки, інформація для думаючих людей. Республіканці завжди кричать, що менше треба витрачати грошей, економити там і так далі, і тому подібне. А вона каже, дивіться, ми зараз в кризі живемо. У нас тридцять три трильйона доларів боргу. Ми позичаємо гроші, щоб платити тільки проценти на цей борг. І от ви кажете, ми, я каже, вона сказала, я була б задоволена звинуватити Байдена за те, що він заводить нас у таку діру. Але каже, знаєте, в чому правда? Що вона розказала про такі pet projects. Pet projects – це, це не те, що щось необхідно на сьогоднішній день, а умовно кажучи, давайте заложимо в бюджет а, скількись там мільярдів доларів, щоб поставити пам'ятник якомусь Степану на кутку, умовно кажучи, чи ще що-небудь. Ну, такого роду. Тобто неважливі закони. Так от він каже, що на За, на бюджет двадцять четвертого року, який ще, до речі, не прийнятий, демократи вносять отаких пет неважливих законів, проєктів на суму дві цілих вісім мільярдів доларів. Велика сума, майже три мільярди доларів. А каже, а ми, республіканці, вносимо на сім з половиною. Це що? Це втричі більше, чи там в два з половиною, як ви там порахуєте, втричі більше. Ось, далі вона розказала про таку штуку, що Трамп от буквально місяць тому на одному з своїх ралей, там оцих хіт-парадів, він зібрав своїх цих поклонників там і каже, ми там збережемо гроші, ми наложимо тариф на весь імпорт, додатково десять відсотків. Ура! Перемога! Кричать його фанати. А Нікі Хейлі розказує, я приблизно вам це саме розказував раніше, коли Трамп був, він ввів таку саму штуку для Китаю. І е, дивіться, скільки звичайний американець доплатив більше. І тепер Нікі Хейлі каже, слухайте, він накладе десять відсотків тарифу на весь імпорт, який буде заїжджатися в Америку. Ну і мається на увазі, знову ж таки, в основному от зараз я парковка Волмарта, саме перше, що мені згадується. Більшість звичайних американців скупує, скупляється в магазині Суперцентр Walmart, де, коротше, дев'яносто п'ять відсотків продуктів з Китаю. І я вам скажу, що дивіться, коли ви чи Трамп планує додати десять відсотків тарифу наверх ціни, думаєте, що Китай, а, ну все, не буду перевозити свою продукцію в Америку. Ні, вони просто піднімуть ціну. І хто буде платити? Я буду платити, і звичайний кожен американець буде платити. І кожен, який кричить «Трамп двадцять чотири», він буде платити якраз оці десять відсотків тарифа. Розумієте? Тому що, тому що якщо імпорт з Китаю ви накладете десять, навіть двадцять відсотків зверху, він все рівно буде дешевший, ніж брати цей товар з американської компанії, де робітник на старт хоче заробляти двадцять доларів на старт, на годину. А через трошечки він хоче заробляти тридцять, розумієте? Тому, коли там китайська неповнолітня дитина робить на якомусь підземному там без світла заводі, їй платять двадцять п'ять центів на годину, те, що вона там штопає пластмасові чи які там це, ви хоч п'ятдесят відсотків тарифу накладіть, воно все рівно буде дешевше купувати це. Але що? Ті, хто це все провертає, вони ж хочуть заробляти більше грошей. Тому вони просто піднімуть ціну і все, і проблема рішилася. Ось, отака штука. Ну і дивіться, трошечки від е, політики в сторону.
А, історія чи новина про Джиммі Картера вийшла на цих вихідних. Чому? Тому що а, на цих вихідних виповнилося рік, як а, Джиммі Картер зупинив своє лікування від раку, який був виявлений в дві тисячі п'ятнадцятому році, і він був вже такий, є такий hospice care, від, по англійською. Хоспис, здається, і українською є таке слово, якщо не помиляюсь. Що це означає? Що людина вже не лікується, а просто, от, в основному це людина, яка вже е, смертельною хворобою якоюсь такою, раковою захворіває. І вона каже, що все, досить хіміотерапію, всякі там ці штуки, я, я вже втомився там чи ще що-небудь. І тоді людині просто дають обезболюючі. Так от, а, зазвичай, не зазвичай, а статистично, за рік після того, як людина от поступає в цей hospice care, догляд у цей хоспис, то за рік всього-навсього виживає шість відсотків людей. Ну, Джиммі Картер, дивіться, прожив більше року. І він взагалі, от, і мене кому цікаво, я відео одне робив про Джиммі Картера, про його дружину. Взагалі, от його сім'я б'є рекорди просто. Взагалі, цікава людина, кому цікаво, знову ж таки, пошукайте у мене на каналі, там десь восени я робив, тому що день народження у Джиммі Картера першого жовтня, і йому зараз дев'яносто дев'ять років. І він побив, дивіться, рекорд, що він найстаріший чи найдоросліший, не один президент Сполучених Штатів Америки так не довго не жив. сімдесят сім років в шлюбі прожив, тобто от така історія. Не знаю, чи він доживе до століття, все-таки жовтень далеко від лютого, але ось така історія. Тут розказується, знову ж таки, трошечки про Джиммі Картера. Ну і остання новина на сьогодні – це Ford. Е, дивіться, своїми проблемами, страйками, які були от ще восени, літком, починає шукати, як економити гроші. І я вам, до речі, розказував про те, що це одна із найпродвинутіших компаній в світі в плані дослідження, в плані того, як десь зекономити гроші, що користується спросом, що ні. Так от вони провели дослідження, і Ford уже декілька років використовує автоматичну паралельну парковку в цих теперішніх машинах. І вони дійшли до того, що, виявляється, дуже мало хто користується цією штукою. Тобто, ну, дуже молоді водії вони користуються, водії такі, як я, і там старше, і там чи хто навіть не вміє їздити, вони все рівно не користуються цією автоматичною парковкою, і вони вирішили з двадцять п'ятого року більше не включати це е, в стандартну, як це там, в стандарт опції, які йдуть з машиною. Ви на деяких моделях, якщо вам цікаво, ви можете замовити додатково, вам установлюють, ви будете мати. Але Ford це робить, тому що він за рік буде економити, не встановлюючи цю штуку на машинах, шістдесят мільйонів доларів. От так економлять гроші. Так що, якщо ви не вмієте паралельно паркуватися в Америці, і ви думали, куплю Ford, буду паралельно паркуватися, значить, що купуйте машину двадцять четвертого року або трошечки старішу. двадцять п'яту, дивіться, не всі моделі будуть мати цю штуку. На цьому все. Я дякую, що ви дотерпіли до кінця. Не забудьте підтримку, підтримати Україну донатами. Я вітаю всіх нових підписників на каналі. Я вдячний за ваші вподобайки і особливо за ваші коментарі, які мені дають ідеї на мої наступні відео. На цьому все. Всього найкращого. Ми зустрінемось завтра. Все буде Україна!